11 липня на Сумщині прощалися з сержантом Євгенієм Курасовим. Спогади про чоловіка, бойових побратимів та близьких у нашому сюжеті. Чоловік загинув 8 липня поблизу селища Піски.
Село Локня Сумського району за 5 кілометрів від кордону з Росією. До двору Олександра та Олександри Курасових сходяться люди, аби попрощатися з односельцем. Приїхали і військові побратими.
Завжди позитивний, такий весільчак, патріот. От дійсно кажуть, що війна кращих забирає. Це дійсно так, мабуть, і є. І це боляче дивитися на це. Знаєте, людина, яка знала, йшла за покликанням, яка знала, що вона робить тут. Обставини загибелі. Ворожий снайпер, професіонал, професійно спрацював бійницю. Тобто там дуже важко було цього уникнути. <clears throat> Але, розумієте, ця втрата на нас люті нагнала. Зараз у нас режим тиші, ми стараємося не відкривати вогонь, тобто дотримуємося режиму тиші, щоб у нас менше втрат було з нашого боку, з їхнього боку. І так підступно втрачати своїх людей, ну, ми цього не подаруємо.
У Євгенія Курасова залишились батьки, дружина і донька Єлизавета. Народилась 2 місяці тому. Тоді його тут востаннє бачили. А 9 липня, розповіли знайомі родини, від Євгенія чекали дзвінка. Був день народження його мами. За контрактом чоловік служив із жовтня 2019 року у 15-му мотопіхотному батальйоні Суми.
Ось недавно в нього дочка родилася, дуже радувався. Теж заходив якраз перед тим, як їхав додому. В тому році я прийшов в батальйон, були рядом на одних позиціях. Так з першого дня і здружилися з ним. Потім стали в одному екіпажі, він був у мене наводчиком, я механік.
Племінник Євгенія Курасова Анатолій нині проходить строкову в Конотопській військовій частині.
Дядька був завжди для мене приміром. Я завжди хотів рівнятися на нього, його характер. У нього характер був такий, що навіть як будь-яка біда, він старався держати позитив. Нічого, крім позитиву. Дуже сильно його любив. Ніколи його не забуду. Буду рівнятися на нього далі, хоч його вже нема з нами. Дочку його воспитувати будемо всі вместе. У мене плани Спустя там місяця 4 проситься на отпуск, щоб похрестити. Замість дядька буду. Нельзя оставлять. Це мій обов'язок перед сержантом Курасовим.
Загиблий навчався у школі сусіднього села Басівка. Учитель іноземної літератури розповів, які захоплення мав Євгеній Курасов.
Ну і взагалі він був веселунчиком. Він був веселунчиком. Досить часто ми з ним грали в шахи. Він хотів виграти в мене. Інколи він вигравав, він дуже цьому радів. Ми грали з ним на щось. Це на щось було досить цікаве. Починаючи від здавання віршів на пам'ять, закінчуючи шоколадкою. Якщо Женька приносив шоколадку, програвши в шахмати, то ми її тут з'їдали. Ділили на всіх. Точно так же було, коли програвав я. Але я думаю, що він свою партію виграв. І, можливо, ми ще з ним зустрінемось і зіграємо ту незіграну партію, яка у нас залишилась у школі.
Любив грати в шахмати з хлопцями. Це були такі епопеї там або з нашим учителем Павлом Івановичем. Колись навіть могло бути так, що немає уроку, вони грають. У нас був в тому році, ми збиралися як 5 років, як закінчили школу, і він не зміг, тому що був на службі і сказав, що на 10 років ми точно зберемося, привітаємо нашу Ірину Анатоліївну. Але все-таки, коли ми бачилися ще колись з кимось з наших однокласників, він за всіх завжди питав, що, як там, чи хтось хлопця собі, чи дівчину знайшов, а коли прийшов, а коли знайшов. Ну такий він. Дуже був сам, він сам по собі був дуже цікавим, дуже допитливим. Він балакав дуже багато, не завжди впопад. Просто я не знаю, я зараз це говорю, і таке відчуття ніби не про нього.
Після прощання на батьківському подвір'ї почесна варта курсантів Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба рушає до центру села. Там відбувається жалобний мітинг і вручення грамоти скорботи батькам загиблого від командування Збройних сил. Присутнім оголосили, ім'я Євгенія Курасова заноситься до книги зали пам'яті меморіального комплексу Міністерства оборони України як загиблого за незалежність в російсько-українській війні. На цвинтарі капелан відслужив заупокійну літію за полеглим. Остання шана сержанту – військовий салют. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
До служби на фронті Євгеній Курасов був прикордонником. Другий рік на передовій навідником-оператором бойової машини піхоти 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Ввечері 8 липня він ніс бойове чергування на одному з опорних пунктів поблизу Донецького аеропорту, коли в нього поцілив снайпер. Чоловіку було 24 роки.